Я вже вам насипав їсти. <laughs> Отдай ложку.
Так, слухай, що я кажу, і вчись командувати. Так, батьки, давно не було марафона. На рахунок 3 ви будете бігти. Поки що чекаємо. На рахунок 3. Чекаємо. Один, два, три.
Терпіння і видержка — це не наше, да? Чекаємо. Ну давайте, можна. Не штовхайся. Молодець, девочка. Ей, хазяїн, я вже вам насипав їсти. <laughs> Отдай ложку. Чи ти по добавку прийшов? Ти по добавку прийшов? <laughs> Ти без ложки прийшла? Кожний должен своєю ложкою приходити до мене. <laughs> Ти важний. Ох і важний. Братан ще забере в тебе ложку. Ой, доброго ранку.